Тисячі будинків знову без тепла і світла. Росія вкотре атакувала енергооб'єкти України. Спалахнула одна із ТЕЦ. У Києві частково стався блекаут. Жителям столиці прогнозують роки життя із графіками відключень. Деталі за мить на каналі Сейчас. Підписуйтесь, ставте лайк і починаємо. У ніч на 12 лютого Росія знову атакувала Україну ракетами і дронами. Зокрема, ціллю був Київ. У столиці окупанти гатили по об'єктах генерації тепла. Про це повідомив віце-прем'єр Олексій Кулеба. Внаслідок цієї атаки теплопостачання призупинено для близько 2600 житлових будинків у кількох районах міста. Ще 1100 будинків залишаються без тепла через попередні масовані обстріли і пошкодження Дарницької ТЕЦ. Водопостачання і водовідведення працюють, уточнив чиновник. У мережі оприлюднили кадри пожежі на одній із столичних ТЕЦ. Попередньо йдеться про об'єкт у Голосіївському районі столиці. Займання і стовп вогню у нічному небі було видно із обох берегів Києва. Ймовірно, у ТЕЦ влучила ворожа балістика. Також окупанти атакували ТЕЦ компанії «ДТЕК». Там заявили про серйозні пошкодження обладнання. Це була вже 11-та масована атака на теплоелектростанції ДТЕК із жовтня минулого року. Водночас на Одещині прилетіло по електропідстанції ДТЕК. Руйнування значні, ремонт потребуватиме тривалого часу, додали фахівці. Наразі працівники компанії розбирають завали і ліквідовують наслідки удару. А ось так виглядав Київ після нічного обстрілу з боку Росії. Столиця поринула у суцільну темряву. У кількох районах зникло світло. Також жителі писали у соцмережах про перебої із опаленням і водою. Після таких масштабних пошкоджень електромережі Києву доведеться жити із графіками відключень світла ще щонайменше 3 роки. Такий невтішний прогноз зробив директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко. А тим часом бавовна завітала до російської Ухти. У місті після прицільної атаки дронів спалахнув місцевий нафтопереробний завод. Він належить компанії «Лукойл». Очевидці опублікували кадри пожежі. Над містом помітно величезний стовп густого диму. Російська ПВО намагалася збити дрони. Жителі чули стрілянину. Та, як бачимо, безрезультатно. Загасити полум'я досі не вдалося. Місцева влада одразу закрила аеропорт і евакуює людей із сусіднього ТЦ «Ярмарок». Зауважу, що від кордону України до ураженого НПЗ окупантів понад 1800 кілометрів. У ніч на 12 лютого українська армія завдала удару по великому складу боєприпасів росіян. Йдеться про арсенал головного ракетно-артилерійського управління Міноборони РФ у Котлубані Волгоградської області. За даними Генштабу ЗСУ, загарбники зберігали на об'єкті ракети, боєприпаси і вибухові речовини. Цей арсенал є одним із найбільших у Росії майданчиків для зберігання боєприпасів. Місцеві жителі фіксували на відео спалахи в небі. Ймовірно, це було наслідком вибухів і пожежі на арсеналі. Почалася евакуація у районі. Українському генштабі уточнили, що цього разу били не дронами, а ракетами. Удару по арсеналу завдано українськими засобами дальнього ураження FP-5 «Фламінго». Зафіксовано потужні вибухи на території об'єкту із подальшою вторинною детонацією. Кінець цитати.
Натомість у звітах росіян все стабільно. Міноборони РФ заявило про нібито збиття 5 крилатих ракет великої дальності «Фламінго». Тобто можна зробити висновок, що щонайменше 5 цілей летіли на Росію. А скільки ще ракет окупантам збити не вдалося? Чекаємо на звіт осінт-аналітиків. А поки «Фламінго» стирала з лиця землі ворожий арсенал, українські дрони «Лютий» успішно гатили по нафтопереробному заводу у республіці Комі. У місті Ухта розташований НПЗ компанії «Лукойл». По ньому прилетіло щонайменше 3 безпілотники, стверджують місцеві мешканці. Спалахнула масштабна пожежа. На місце вибухів одразу поїхали надзвичайники. Проте швидко загасити полум'я їм не вдалося. Місцева влада закликала жителів Ухти не панікувати, мовляв, усе під контролем. Натомість сама терміново взялася евакуювати сусідній торговий центр і освітні заклади. Додам, що відстань від ураженого НПЗ до кордону з Україною понад 1800 кілометрів. Українські військові у пабліках невдовзі почали жартувати, мовляв, росіяни образилися на знищений арсенал. Адже по всій Україні оголосили тривогу через загрозу удару «Орєшніком». Моніторингові ресурси сповістили про активність на полігоні Капустин Яр у Астраханській області. Саме звідти окупанти били «Орєшніком» попередні рази. Втім, час підльоту ракети сплив, а атака так і не відбулася. Фахівці припустили, що зафіксована активність на полігоні могла бути пов'язана із тренувальними пусками чи вибухом. Ветеран російсько-української війни Олег Симороз пояснив, відрізнити імітаційний пуск «Орєшніка» від бойового неможливо, так само, як і визначити можливий напрямок удару. Така специфіка цього типу ракети. Швидкість «Орєшніка» 3,4 км на секунду із дальністю 5000 км і складною траєкторією. Все це робить її недосяжною для систем ПРО. Удар по українських містах відбувається вже по факту. Ніякі монітори не зможуть визначити місце навіть приблизного напрямку. Тому якщо помилитися із терміном «тренувальний», а він бойовий, то є великий ризик важких наслідків із жертвами, пояснив він. Вдруге за день моніторингові ресурси попередили про загрозу російського удару ракетою «Орєшнік». Усе через активність на полігоні Капустин Яр у Астраханській області. І вдруге тривога виявилася хибною. Час підльоту цієї ракети до Києва 5-10 хвилин, а до Львова – 15. Цей термін минув, а атаки не було. За оцінкою експертів, на полігоні Капустин Яр окупанти проводять навчання, випробування зброї або ж здійснюють провокації. ЗМІ повідомляють, що можливі тренування на полігоні триватимуть до 19 лютого, тому кількість тривог через загрозу «Орєшніка» може бути великою. При цьому наші засоби не дозволяють фіксувати пуски такої зброї. Зауважу, що повідомлення про загрозу ударів «Орєшніком» з'явилося буквально через кілька годин після успішної операції Сил оборони. Вони уразили ракетами «Фламінго» арсенал ГРАУ під Волгоградом.
Тим часом військовий експерт Іван Ступак наголошує: наразі Росія била по Україні «Орєшніком» без ядерного заряду. За такого сценарію дія ракети схожа на ефект болванки і розрахована на залякування. Коли «Орєшнік» по Дніпру прилетів, я бачив дослідження ці вирви. І знаєте, на що вони схожі? На вирви від звичайних артилерійських снарядів. Тобто вважайте, що це 36 артилерійських пострілів було, пояснив експерт. Раніше видання The Telegraph з'ясувало, що бити по Україні «Орєшніком» росіянам допомагає Китай. Саме він постачає Москві спеціальні верстати та обладнання, що їх використовують для виробництва балістичних ракет. Йдеться не лише про «Орєшнік», а й «Іскандер-М» та «Тополь-М». Загальну вартість такого обладнання британське видання оцінило у понад 10 мільярдів доларів. Сама Росія не спроможна виготовляти подібні верстати, у тому числі через західні санкції. Тим часом окупанти готують новий масований обстріл України. Моніторингові ресурси повідомили про нетипові комунікації пунктів управління стратегічної авіації Росії. На відміну від агресора, Україна із цивільними не воює і відповідає ворогу знищенням його сил на фронті. Міністр оборони Михайло Федоров перед засіданням Ради Україна-НАТО у Брюсселі озвучив останні дані щодо втрат окупантів. Ми продовжуємо боротися із Росією, і наша стратегія працює. Ми ліквідували 35 тисяч росіян у грудні і 30 тисяч росіян у січні, повідомив чиновник. Паралельно Україна постійно звертається до партнерів із закликом допомогти системами ППО, аби прикрити критичні об'єкти від російських обстрілів. Німецький міністр оборони Борис Пісторіус заявив, що у Берліна майже не лишилося запасів зброї і техніки для надання Україні. Тому він попросив інших європейських союзників перевірити запаси і надати Україні вкрай важливу підтримку, або принаймні кошти для закупівлі зброї у третіх країн. Минулого року ми досягли 1 мільярда євро на закупівлю більшої кількості засобів протиповітряної оборони, і саме до цього ми прагнемо, сказав міністр. Народні депутати провели ще один продуктивний день у Верховній Раді. Значна частина обранців просто не з'явилася до сесійної зали, тому через брак голосів жодного рішення парламент не ухвалив. Перший віцеспікер Олександр Корнієнко кілька разів проводив сигнальне голосування, щоб визначити кількість депутатів. У залі зареєструвалися 279 нардепів. Однак потенціал для голосування склав лише 204 голоси із 226 необхідних. ЗМІ з посиланням на деяких обранців повідомили, що причина прогулу не лише відрядження депутатів. Дехто нібито не зміг прийти на засідання через хворобу, зокрема грип або отруєння у парламентській їдальні. Цю інформацію підтвердив і позафракційний народний депутат Микола Тищенко. Він продемонстрував на відео майже порожню сесійну залу і наголосив, що частина парламентарів дійсно отруїлася у їдальні ради, тому й не прийшла на роботу. Показав Тищенко і приміщення їдальні. Вочевидь, вона все ще працює, навіть попри масове отруєння депутатів.
Інший народний обранець Ярослав Железняк теж визнав, низка колег через погане самопочуття не прийшли до Ради. Але це не була вирішальна причина низької явки. По-перше, кількість таких депутатів невелика. По-друге, зверніть увагу на порядок денний, який був сформований ще вчора ввечері. Там одні ратифікації. Це було ще до повідомлення про отруєння. Всі й так розуміли, що буде погано із голосами, пояснив Железняк. Хай там як, а в їдальні Верховної Ради після повідомлень про отруєння депутатів почали перевірку. Попередньо розглядається ймовірність ротавірусної або іншої гострої кишкової інфекції. У хворих парламентарів також планують взяти аналізи. Після отримання відповідної інформації розпочато перевірку. Наразі фахівці санітарно-епідеміологічної служби проводять опитування для з'ясування обставин і переліку спожитих харчових продуктів. Відбираються зразки для проведення лабораторних досліджень, поінформували у прес-службі апарату Ради. Тим часом увага до парламенту прикута і через можливі вибори президента, адже для їх проведення потрібен окремий закон. Його розробкою займається робоча група. Про це повідомив перший віце-спікер Олександр Корнієнко. Каже, жодних дедлайнів немає. Ніхто не біжить завтра вибори проводити, абсолютно, щоб там не писали шановні СМІ із посиланням на шанованих людей анонімних. Точно тут немає такої задачі, але є задача, щоб ця група була продуктивною і ефективною, зазначив Корнієнко. Президентські вибори в Україні можуть пройти без скасування воєнного стану, навіть у разі досягнення домовленості про припинення вогню. Про це йдеться у матеріалі «Дзеркала тижня». Журналісти зазначають, що офіційно такий крок пояснюють необхідністю дочекатися ратифікації гарантій безпеки, а неофіційно дасть владі можливість контролювати виборчу кампанію, провести її у стислі терміни, обмежити пересування громадян і мати вплив на інформаційний простір. Друзі, а як ви ставитеся до проведення виборів під час війни? Підтримуєте чи засуджуєте? Долучайтеся до обговорення у коментарях.